Всім привіт! З вами Ігор, Сила Продажів, і сьогодні ми поговоримо про найактуальніші та найефективніші техніки управління відділом продажу. Останній подкаст на тему «Як бути на крок попереду в 2025 році». І ви прослухали серію подкастів, які моя місія була наштовхнути вас на певні думки. Що ви можете зробити, на що ви можете подивитися по-іншому. Десь навіть просто змотивуватися, почати діяти і побачити якийсь інший вихід. Тепер справа залишилася за малим – це почати впроваджувати. І моя остання порада вам, щоб бути на крок попереду, це навчайтеся. Обирайте для себе професійне навчання і навчайтеся за допомогою перевірених програм. Саме тому сьогодні я пропоную вам приєднатися до нашої пропозиції на Black Friday 6 курсів по ціні одного. Я коротко розкажу, що саме входить в цю пропозицію і що ви отримаєте в рамках цієї пропозиції. Це доступ до курсу наших флагманських програм, курсу «Керівник відділу продажу», трьохмісячна програма та 45-денна програма «Професія Sales Manager», яку пройшли вже сотні учасників, і відгуки яких ви зможете знайти в Інстаграмі, в цьому телеграм-каналі. Хтось з них виріс X2 в доході, хтось з них побив свої нові рекорди, хтось з них купив нове авто. Все це наші кейси, на які за допомогою цих продуктів ми працюємо саме над результатом. Точка А, точка Б. Незважаючи на те, що ці курси академічні дають велику базу теоретичних знань, методологій. Проте завжди головний результат для нас і всі практичні матеріали зроблені таким чином, щоб ви зростали в прибутку і заробляли більше. Окрім цих флагманських продуктів, також туди входить величезна база знань, антиуніверситет продажів, наш вже такий доволі відомий продукт, який на ринку давно, це понад 250 уроків в форматі квесту з тестами, як тренажер для селза, де ви будете дізнаватися все про продажі і дізнаватися, як ви правильно зрозуміли цю інформацію. Тут можна займатися самостійно. Один з кейсів нашої останньої роботи саме в консалтингу, коли я даю цю базу знань менеджерам з продажу, ті, хто дивиться хоча б один урок в день, вистрілюють за місяць кардинально, просто змінюється повністю їх підхід до продажів. Теоретично переглядати матеріал і здавати тест. Цього достатньо. Це випереджальна дія, яку потрібно зробити, щоб ви за місяць виросли значно в продажах. До речі, також останній кейс моєї команди, коли я взяв новачка, він просто дивився теоретично, без виконання домашніх завдань, курс «Професія Sales Manager», і за тиждень він зміг вирости і закрити свої перші угоди на 250 тисяч гривень, при тому помінявши свій mindset, помінявши свої деякі фішки, трюки, помінявши свій підхід до клієнта, зрозумівши деякі деталі. Як він сам мені зізнавався, що без цього курсу, без цієї інформації, продаючи по-старому, я би цього результату не зробив. Я би взагалі не зробив жодного продажі.
І також в ці пропозиції входять додаткові невеликі продукти, як продавати на високі чеки, як шукати персонал менеджера та керівника у відділ продажу, повністю воронка пошуку персоналу, ораторське мистецтво для керівника та фінансовий облік для керівника відділу продажу. Всі ці 6, навіть 7 продуктів ви отримаєте за ціною одного курсу зараз на Black Friday. Я можу попередити ваші майбутні заперечення. Давайте пооброблю їх, ми ж з вами тут продажем вчимося, так? Ви можете подумати і сказати, все одно треба суму цю заплатити, все одно це коштує грошей, і це дорого. Я вам можу сказати так, це має коштувати не дешево, тому що дешеві курси з продажів вам точно не потрібні. Не приділяйте їм час і не витрачайте час на те, що викладено безплатно, на те, що видається з 100% 80-70% знижкою. Це не те, що вам потрібно. Вам потрібні перевірені знання, а вони ніколи не обесцінюються настільки. Є класна пропозиція, де ви... Так, у вас не буде, наприклад, підтримки, у вас не буде перевірки домашніх завдань. Але за рахунок того, що у вас буде ця база знань з чітким прописаним домашнім завданням, якщо ви самодисциплінована людина, ви зможете повноцінно пройти цю програму. І у вас буде по вартості ці курси значно дешевше, якщо б ви їх кожен купляли окремо, навіть в форматі глядача. Тому дорого по зрівнянні з чим? Якщо зараз ви порахуєте, якщо ви виростете в заробітній платі X2 у наступні 3 місяці, чи буде вигідно для вас витратити ту суму, скільки коштує сьогодні цей набір? Якщо відповідь так, дійте, починайте, тому що в будь-якому разі тільки навчання і розвиток дають нам суперкрутий буст до результатів. І ще один момент, ви можете сказати, ну, напевно, іншим разом, перенесу. І так воно і є. Наступні наші групи навчання будуть стартувати аж в січні. Проте саме зараз ви можете забронювати на них найкращі умови. Залиште свої контактні дані, поспілкуйтеся з менеджером, обговоріть, як ви можете забронювати ці умови, на яких домовленостях з ним. Зараз у нього є всі ці можливості. І приєднуйтесь до Сила продажів. Попрацюємо разом на програмах «Керівник відділу продажу», «Професія Sales», а також наших додаткових продуктах, які у вас також будуть. Бажаю вам розвитку, сил, натхнення. В будь-якому разі, якщо бути на крок попереду, залишайтеся в цьому телеграм-каналі, тут буде багато цікавого. Продовжуйте навчатися, продовжуйте поглинати матеріал, мотивуватися, читати книжки. Це те, що сильно дає буст по заробітній платі, по прибутку, саме через прокачку своїх мізків. Тому це вам бажаю, бажаю вам закриттів плану, дійте. Сподобалось? Тоді постав лайк, поділися з колегами в чаті та очікуй на нову порцію контенту. Бажаю великих продажів!